Медитація самовідновлення. Знайдіть зручне положення тіла, зробіть глибокий вдих і на видоху заплющіть очі. З кожним видохом відпускайте напругу з тіла, відчуваючи, як ваші плечі розслабляються, м'язи обличчя заспокоюються. Дозвольте собі повністю зануритися у цей момент. Зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені і як воно повільно виходить назовні. Слідкуйте за своїм диханням. Просто спостерігайте. Уявіть, що всередині вас є спокійний і безпечний простір. Це може бути будь-яке місце, яке викликає у вас відчуття гармонії. Можливо, це лісова галявина, берег океану. Дозвольте собі повністю зануритися саме у це місце. І у цей момент спробуйте пригадати якісь приємні події із вашого життя. Посмішка близької людини, обійми, дотики, прекрасний схід сонечка або захід, можливо, проживання якогось успіху. Спробуйте пригадати ті події, які викликали у вас самі приємні емоції, важливі приємні зустрічі, приємне проводження часу, реалізовані ідеї або здійснення бажань. Відчуйте ці емоції знову. Подумайте також про свої основні духовні цінності, те, що є для вас найважливішим. Це може бути безумовна любов, добрі справи, прояв творчості, свобода. Усвідомте, які саме цінності проявляються у вашому житті зараз, навіть якщо іноді ви не помічаєте цього. Уявіть, що в районі сонячного сплетіння з'являється яскраве джерело світла, мов маленьке сонечко. Воно пульсує, світиться. Це є ваша внутрішня сила, ваша віра у світле майбутнє, ваш життєвий сенс. Відчуйте, як це світло стає яскравішим з кожним вашим вдихом. Ви наповнюєтеся життєвою силою та оптимізмом.
Уявіть своє позитивне світле майбутнє. Ви, можливо, не знаєте всіх деталей, але ви точно впевнено вірите, що вас чекають хороші речі. Уявіть, як ви долаєте всі труднощі, віднаходите нові шляхи, довіряючи процесу життя і керівництву Всевишнього. Ви відчуваєте радість і задоволення, вдячність за все, що у вас є прямо зараз, і за ту віру, яка пробуджується у вашому серці у цю мить. Подумки дякуйте за всі можливі дрібні речі, можливість дихати, рухатися, за тепло сонця, за те, що ви чуєте звук дощу і спів пташок. Подякуйте за своє духовне зростання у цю мить і пам'ятайте, що вдячність відкриває всі двері для нових позитивних подій. А тепер повторіть про себе або вголос за мною наступні фрази. Я вірю у себе і свої сили. Я вірю у себе і свої сили. Я відкрита для нових можливостей і хорошого, прекрасного у моєму житті. Я відкрита для нових можливостей і хорошого і прекрасного у моєму житті. Моє життя наповнене сенсом і радістю. Моє життя наповнене сенсом і радістю. Я достойна любові по праву народження. Я достойна любові по праву народження. Я заслуговую на щастя і благополуччя. Я заслуговую на щастя і благополуччя. Уявіть, що будь-які сумніви чи страхи, всі ваші переживання – це лише хмаринки, які пропливають повз вас. Ви більше не тримаєтеся за них, а дозволяєте їм розчинятися у небі. Відтепер ви обираєте вірити у світле майбутнє. Давайте тепер плавно повернемося увагою до власного дихання. Давайте відчуємо своє тіло і усвідомимо місце, в якому ми розпочинали практику. Зробіть глибокий вдих і відкрийте очі. Залишайтеся у цьому стані спокою ще кілька хвилин.